З Днем працівника культури і майстрів народної творчості.
А як зранку закололо у правому боці, відпросилася з роботи, бо була у шоці.
Заходи, які проводяться в громаді, завдяки вашому професіоналізму, завжди проходять на високому рівні. І це зазначають і гості громади, і мешканці громади, і ми всі це бачимо. Тому натхнення вам всім, творчої енергії і многі літа. Дякую вам за вашу працю.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна.
Я хотіла б дуже сильно привітати і подякувати цій прекрасній людині Катерині Михайлівні, яка тримає всю культуру нашої громади, її розвиває.
Культура також присутня на фронті. І вітання з фронту зараз для вас від Ярослава Левченка.
Бажаю здоров'я, культурно-спортивна банда. Перше, що хочу сказати, що вже скучив за всіма вами, за нашими культурно-спортивними двіжухами. І сьогодні хочу привітати вас з Днем працівника культури. Адже культура як ніколи на часі. Нам не потрібно забувати наш етнокод, з чого ми всі походимо. І культура в цьому плані відіграє дуже велику роль. І до скорої зустрічі, надіюсь.
А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав. Не твоя провина, що розбив коліна, я щодуху біжав, я до тебе біжав. Ти моя пожиттєва потреба, без тебе у серці бардак. І без тебе цей світ не потрібен, хоч запросто так. Ти моя пожиттєва потреба, і без тебе у серці бардак.
Я сьогодні вкотре зрозуміла, наскільки нам разом з вами пощастило, що ми є один в одного.
Без тебе цей світ не потрібен, хоч запросто.
Я дуже рада, що мій новий дім повнений вами.